Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за веселість, за мудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо Уважні.
Браття, я, що прийняв від Господа, те передав вам. Господь Ісус тієї ночі, якої був виданий, взяв хліб і, віддавши хвалу, розламав і сказав: «Прийміть і їжте, це є тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Це чаша — новий завіт у моїй крові. Робіть це кожний раз, коли будете пити, на мій спомин. Бо кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте цю чашу, смерть Господню звіщаєте, поки Він не прийде. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Хай отже кожний з вас випробовує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо хто їсть і п'є, не розрізняючи, що то тіло Господнє, суд собі їсть і п'є. Ось чому між вами багато недужих та хворих, та й чимало вмирає. Якби ми самі себе розсуджували, нас би не судили. Коли Господь нас судить, Він нас карає, що ми не були засуджені за світом.
Очі всі на Тебе уповають, передчасно жизнь поживу.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив вздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті в море, бо були рибалки, і мовив до них: «Йдіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В той час Ісус проходив вздовж Галилейського моря. Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті в море, бо були рибалки, і мовив до них: «Йдіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним.
Так само, пройшовши далі, Ісус побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони також, зараз же кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І таким чином Ісус почав покликання апостолів. Оці, які ми зараз чули в Євангелії, це були перші з покликаних. Але зверніть, дорогі в Христі, увагу. Це були рибалки, які якраз жили з того рибальства. Ото рибальство це було середником їхнього проживання. Якщо Ісус, він був столяр, тобто від Йосифа він перейняв ту столярську справу, то ті, кого він покликав, то вони були рибалками. І ми так само звернули увагу, що навіть рибальством займалися їхня родина, сім'ї. Тобто рибальство переходило, немов би, знаєте, по династії вже. Від батька до сина і так далі. Тобто це є метод їхнього існування. І коли Ісус їх покликав на апостольство, зразу таки виникає питання, а вони знали, хто такий Ісус? Ні. Це є початок діяльності Ісуса Христа. Ісус ще є невідомий. Вони не знали, хто такий Ісус Христос. І коли Ісус їх покликує, вони пішли на поклик невідомої людини. Чому вони пішли? Бо якась енергія така надзвичайна йшла від Ісуса Христа. Вони то відчували. Це спричинялося до того, що вони за Ісусом йшли. Але Ісус, ще раз хочу сказати, це ще невідома людина для них. І вони пішли на заклик за Ісусом, за тим, кого вони ще не знали. Але щось таке їх змусило піти за Ісусом Христом. Тобто щось їх зворушило.
Коли Ісус сказав: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей», ото слово, ми можемо сказати, ото Слово Боже, яке вони почули від Ісуса, їх зворушило. Хоч вони не знали, хто такий ще Ісус є. Але тепер ми вже, церква, вже з досвідом християнства більше як 2000 років, і ми вже розуміємо, що це за слово таке їх зворушило. Бо ми з вами читаємо від Івана: на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Через це Слово повстало все. Світ повстав через оце Слово. І ми тепер, коли з вами читаємо сьогоднішнє Євангеліє, покликання апостолів, Слово, ми тепер з вами розуміємо, що то за Слово. Що то Слово, яке пішло від Ісуса Христа, настільки воно було життєдайне, навіть можна сказати, творче Слово, що вони пішли за Словом невідомої людини. Творче Боже Слово. Ви знаєте, покликання Ісуса Христа не припинилося. Оце покликання Ісуса Христа триває вже більше як 2000 років. Ісус Христос надалі в своєму часі кличе до себе різних людей. Те, що ви сьогодні є в церкві, так само завдячуємо отому Божому Слову, Божому покликанню. Чому ви сьогодні є в церкві? Перше, ви є в церкві, тому що ви є християни. А щоб стати християнами, так само ви почули оце Боже Слово, оце Боже покликання, почули бути християнами. Правда, воно подіяло через ваших батьків, які принесли вас до церкви і охрестили. Але всі ми є свідками отого Божого покликання, Божого Слова.
Але зверніть увагу, що всі ми пішли вже за особою Ісуса Христа, якого знали. Особа Ісуса Христа знана є для вас, для наших батьків, для дідів. Бо всі ми є християни, і ми в християнстві народилися. А апостоли пішли за покликом особи, якої ще не знали. І це є різниця між нами і ними. Бо ми вже особу Ісуса Христа знаємо, ми є християни, а це тільки початок діяльності Ісуса Христа. Ісус так само кличе всіх нас до різного способу діяння. Всі, що ви знаходитеся зараз в церкві, ви маєте свої професії, свої таланти, свої спеціальності. Це так само є Боже покликання. Для того, щоб ми були спасенні, Господь Бог дає різні дари, різні покликання. Тільки ми мали в своєму часі на це відповісти. Отак як апостоли послухали Ісуса Христа, пішли за тим покликом, так і ми з вами в свій час відповіли на це покликання до різних Божих дарів. І кожен вибрав те, що йому є притаманне, що йому підходить, до чого він відчув покликання. А ви знаєте, дорогі в Христі, що кожної неділі, а мало кожної неділі, кожен день відправляється служба Божа. І на кожній службі Божій, на якій ми є з вами присутні, лунає оце Боже покликання, оце творче Боже Слово, яке нас закликає. І ще раз хочу повторити, і ми його знаємо. Ми знаємо особу, яка нас кличе, що це є особа Ісуса Христа, що це є Божий Син, друга Божа особа, правдивий Бог, Він нас кличе своїм творчим Божим Словом на кожній службі Божій. І знаєте, як це покликання звучить? Зі страхом Божим і вірою приступіть. Зі страхом Божим і вірою. Чому таке звернення? Бо ми вже знаємо, хто то є, хто нас кличе. Від кого йде оце покликання? Тому зі страхом Божим і вірою. Зі страхом Божим, бо ми знаємо, хто такий Ісус є. З вірою, бо ми віруємо.
А апостоли ще не знали, хто Він. Вони Його мусили ще пізнати, з Ним разом перебувати, слухати Його, навчатися від Нього, бути з Ним, бути свідком багатьох чуд. А ми вже з вами навчені, ми знаємо. І за Ісусом пішли апостоли. Чотири апостоли в сьогоднішній Євангелії за ним пішли. Перші апостоли. А коли Ісус до нас закликає, зі страхом Божим, вірою приступіть, скільки за ним йде зараз людей? Багато йде? Хочу сказати, в нашій церкві багато. Бо ми є громада невелика, і коли ми чуємо зі страхом Божим, вірою приступіть, то йде більшість. Більшість. А чому більшість? Бо нас є мало. Але коли ми візьмемо великі громади, великі парафії, і так само там зі страхом Божим і вірою приступіть, скільки йде? Знаєте, велика парафія, а я вже робив досліди, а коли досліди робив? Коли мене на праздник кликали. На праздник, коли я був більше парафії. І я рахував людей, скільки до причастя йшли. Скільки нас? У нас є мало, і я порахував, скільки нас може йти. А йде більшість. Так само по великих парафіях йде така кількість людей, скільки нас, що нас є мало. І можна зробити висновки, що на це Боже покликання відповідають не всі. Для багатьох людей оце Боже покликання зі страхом Божим, вірою приступіть, воно залишається, що люди є глухі, не відповідають. Тому, дорогі в Христі, щоб ми завжди були чуйні до того Божого Слова. Ісус кличе нас до багатьох речей, особливо кличе до покаяння, до зміни життя, щоб ми удосконалювалися в своєму житті, щоб ми були кращими християнами, досконалими християнами. І я бажаю, щоб ми завжди відповідали на це Його покликання. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних святих апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Хто з вас має зараз до посвячення зілля, то прошу приготувати, освятимо ще зілля. Хочу вам сказати, дорогі в Христі, що якраз нагода зараз сказати є після того всього, що наша церква вирішила, тобто на синоді єпископів вирішили, то рішення синоду єпископів, що ж якраз Євхаристії тепер святкується в той день, який припадає, тобто вже на другий рік вже четвер, коли випаде. І то на другий рік вже, знаєте, в четвер мусите то приносити вже. Знаєте, зілля, все на четвер, на другий рік. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Творче, Сотворителю людського роду, давателю благодаті духовної, подателю вічного життя, сам Господь, пошли Духа Святого звище благословення це зілля, що воно з Збройних сил небесних заступництва було для тих, хто захоче його вживати. Помічник для тілесного спасіння, заступництва і помочі, бо ти благословляєш і освячуєш все, і тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується це зілля, окроплення води цієї священної благодаттю Пресвятого Духа.
Ім'я Отця і Сина. Прийдіте, припадаючи, поклонімся Христу Богові, тут та й нарушає
Благословляється і освячується це зілля.
Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується це зілля, окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується це зілля, окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується це зілля, окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується це зілля, окроплення водиці священної, благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І так творити Твоє божественне
Боже сотворителю людського роду, дати мені мати духовні, подати вічне спасіння всім грішним з Духу Святого благословенний цей образ, що якось Боже Сина Небесне заступництво, для того, хто не хоче жнати.
як
Помічник інтереси постійно заступництва і помочі, Твою силою свято Отця Тобі славу, силання Отця і Сина Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і святиться і окроплення водиці священної, благодаттю Святого Духа Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усипання узаємному, думеління Владико, не опали нас недостойних приносся, але попали гріхи і очисти душі наші.